Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про іранську балістичну ракету середньої дальності, яка має назву Sahab 3. Міністерство оборони США вважає цю ракету розвитком північнокорейської балістичної ракети, яка має назву Нодон. Звичайно, у них можуть бути спільні розробки, оскільки це два режими, які дещо обмежені санкціями, назвемо це так. Що стосується історії створення та взагалі появи її на світ, після запровадження санкцій проти Ірану, він опинився в досить такому несприятливому економічному та торговому середовищі і змушений був шукати хоч якісь виходи для торгових партнерів, які могли бути торгові партнери. В принципі, такі ж партнери, які знаходяться під такими ж санкціями. Туди якраз і попадає Корея, точніше Північно-Корейська Республіка. З 1988 року країна самостійно почала розробляти озброєння, зокрема ракети класу «Земля-Земля». 23 липня 1998 року Іран вперше випробував ракету «Sahab 3», яка здійснила політ на протязі майже 2 хвилин. Тобто майже 10 років Іран вкладав кошти та під санкціями зміг розробити свою версію, хоч вона була майже і скопійована з північно-корейської. 15 липня вже 2000 року проведений перший успішний пуск ракети на дальність майже 850 кілометрів, після чого уряд Ірану оголосив про серійне виробництво даних ракет вже з 2001 року. 22 вересня 2003 року ракети були продемонстровані на параді офіційно. З 2004 року повідомляється про успішну розробку нової головної частини замість конічної. Це дозволило збільшити швидкість боєголовки біля цілі. Ракета одноступінчата, форма боєголовки пляшкова шийка, завдовжки близько 3 метрів. Тобто, як ми бачимо, іранські конструктори не просто скопіювали, вони продовжують подальший розвиток даної технології, покращення її характеристик. В принципі, це показник досить якісного підходу. 31 травня 2005 року міністр оборони Алі Шахмані заявив про успішне випробування нової версії твердопаливного двигуна версії Sahab 3.
У 2006 році на навчаннях було задіяно ракету вже з касетною бойовою частиною. Тобто Іран розробляє декілька модифікацій даної ракети, що також підвищує їхні бойові можливості. 10 липня 2008 року іранські ЗМІ повідомили про випробування нової версії із бойовою частиною масою в 1 тонна та дальністю понад 2000 км. А на секундочку уявити масу 1 тонну бойової частини закинути на дальність в 2000 км, це нічого собі які показнички. Це можна, мабуть, порівняти з маленьким ядерним вибухом, якщо така ракета прилетить десь на околиці. І давайте спробуємо поглянути на самі технічні характеристики ракет. Значить, довжина даного виробу складає майже 16,5 метрів, а діаметр майже 1,40 м. Дальність польоту в залежності від модифікації може варіюватися від базової 1300 км до максимальної 2500 км. А в Ірана є на озброєнні три модифікації даних ракет з різною бойовою частиною, ну і відповідно з різною дальністю. Стартова вага ракети складає майже 17,5 тонн. От звідси якраз і беруться такі вражаючі показники бойової частини та дальності, оскільки загальна маса ракети також важить майже якийсь як літак. Маса бойової частини також вона варіюється. В базових варіантах вона складає 760 кг, і вже в більш просунутих важких варіантах вже там маса бойової частини складає вже 1 тонну. Під час запуску ракета виходить і під час польоту розділяється на 5 частин по 220 кг. Двигун він пройшов процес модернізації і згодом він перейшов з рідкого на тверде паливо. Перші версії Шахаб 3А мали досить слабеньку влучність. При тестах, випробуваннях відхилення від цілі складало майже 200 метрів. Але якщо врахувати бойову частину в 1 тонну, навіть на такій відстані щось де прилетить з уламків. В більш сучасній модифікації Шахаб 3Б вже провели систему модернізації наведення, з'явилася лазерна система гіроскопів з корекцією по GPS, а також з'явилася інерційна навігаційна система, що значно підвищило влучність цієї ракети до 30 метрів. А 30 метрів – це вже майже точно в ціль на великих відстанях.
Що стосовно модифікацій, Шахаб 3Б – це двохступінчата ракета з дальністю 2500 км. Бойова частина даної версії складає 800 кг. Також існує модифікація Шахаб 3М з дальністю 2000 км, і навіть є модифікація Шахаб 3С, вона являє собою ракету-носій, тобто ця ракета несе ще одну ракету. Також досить цікава конструкція. На озброєнні точної інформації, звичайно, ніхто не надасть, але за деякими даними Іран має дві ракетні бригади Шахаб 3D, три ракетні бригади Шахаб 3М та 32 пускові установочки. А як ми розуміємо, 32 пускові установочки знищити досить непросто, якби союзники це не старалися, звичайно, щось да вціліє. І близько 600 ракет на пересувних та шахтних замаскованих позиціях. А 600 ракет, як ми розуміємо, можуть завдати непоганої шкоди як Ізраїлю, так і іншим країнам, з якими виникнуть можливі суперечки. Що ж, як ми розуміємо, Іран, хоч і під санкціями, але створив досить потужну ракетну програму, яку, в принципі, Україна при всіх своїх, здавалось би, ракетних здобутках під час Радянського Союзу навіть і близько не має таких аналогів з такою потужністю вибухової частини та дальності. Але маємо те, що маємо. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра, буду вдячний за підписку.